Навички, які найважливіші, які я вважаю найважливіші, які потрібно на сьогодні для дитини, для того, щоб вона була затребувана надалі. Я думаю, цей слайд говорить сам за себе, і тут все зрозуміло. І як наслідок, як цієї всієї діяльності ми маємо отримати модель такого випускника. Я бачу модель такого випускника. Це комунікабельна, освічена, культурна, здорова, адаптована до життя особистість.
Дякую.
Школу я бачу сучасною, щоб вона відповідала вимогам часу. І своїм таким, от, тим, чим я завжди на що я спираюся в своєму житті, що виживає не сильніший і не найрозумніший, а той, хто найкраще реагує на зміни, що відбуваються. Тому впевнена, що я швидко адаптуюся, буду реагувати на ці зміни і думаю, в мене все вийде. Дякую вас за увагу.
Питання, колеги? Питань нема. Тут головне навчитися реагувати на зміни.
На зміни.
Так. Це дуже важко. Стосовно того, що ви неодноразово під час презентації говорили про те, що потребує матеріально-технічна база закладу покращення, хочу вам розповісти, що до початку війни був такий великий проєкт стосовно капітального ремонту Одеського ліцею 12 з територією зовсім. І ось десь 2 тижні тому вони почали реалізувати це. Я вже бачила стадіон, там будується, так що там є вам над чим працювати. Дякую.
Це дуже гарна новина.
Да. Дякую. Залишайте нас.
Оцінювання в балах 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Світлана Леонідівна, пройдіть, будь ласка.
Світлана Леонідівна, ми вас вітаємо. Ви отримали за презентацію 2 бали і сума загальна за розв'язання ситуаційного завдання та презентацію 4 бали. Це найвищий бал, ми вас вітаємо. Нашим рішенням ви обрані на посаду директора Одеського ліцею номер 12.
Дуже вам всім вдячна за довіру.
Будь ласка, ознайомтеся з протоколом.
Будь ласка, підійдіть, будь ласка.
Просто вчити.
Так, напишіть, будь ласка, що ви ознайомлені.
Внизу, да?
Заперечень і зауважень не маю, якщо таких у вас немає. Дата, підпис і ваше прізвище, ім'я, розшифрувавши підпис ваш.
Ні.
Ні, тут не потрібно.
Да.
Тут ось напишіть, будь ласка, ви написали прізвище, ім'я?
Прізвище розкрите.
Да, підпис ваш розкрийте, будь ласка. Ваше прізвище і ім'я.
Ти ж підпис поставила.
Да.
Все, дуже вам дякую.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаємо. Дякую.